Мої вітання. Отже, Opel Ampera, це у нас 2018 рік, батарейка 64, зарядили практично до повного, показує 333 км, максимально 392 або мінімум 273 км. Кліма виключив. Так, їду, друзі, до Вінниці. У Вінницю їду. Чому? Тому що зателефонував клієнт, каже, я готовий придбати цей автомобіль, заженіть мені. Домовились про енну суму коштів, людина скинула задаток, зробили документи, страховку і, в принципі, вирушаю. Подивлюсь, чи буду підзаряджувати, чи не буду, як, що до чого. В принципі, це буде такий мій досить добрий досвід на Opel Ampera. Покажу, як, що до чого, чи вартує цей автомобіль, чи не вартує. Якось, друзі, так. До речі, я вже виїхав з дому, проїхав вже 8 кілометрів, фіксуємо пробіг. Так було 639. 639, як я виїхав з дому. Ну, якось буду знімати час дороги. Швидкість бачимо, там в районі 70-90 км буду рухатися. Так, позаду 55 кілометрів. Ми вже в Красному. Значить, ми їдемо з Львова, тобто з Куликова. Їдемо через Жовтанці, Буськ і ось зараз в Красному. 55 кілометрів зробив від дому. Тобто тут нічого не помінялось, тут одна поділка. Їду, режим такий, в принципі, їду помало, позаду дружина. Якось так. Так, друзі, доїжджаємо до Тернополя. У нас пробіг 125 кілометрів від дому. Значить, залишок 193, але тут є мінімальний 240 або 362. По спожитості ще навіть не 25%, тобто ми ще навіть четвертої частини не спожили. По відчуттях, чесно скажу так, друзі, якщо порівнювати з Гольфом, у мене вже були такі певне порівняння. Значить, скажу так, як матеріали в Ампері не є дуже якісні. Чесно скажу, вони такі, пластик досить такий, піддається досить швидкому зношенню. От, наприклад, в мене тут є на панелі, хоча вона така прорезинена, навіть не знати, що тут зробити. Але є, що є. Гольф більш якісний.
По збірці він більш плавніший по їзді, но запас ходу не буде такий, як в цьому Opel. Дійсно, батарейка тут 64-ка. І скажу так, от цей автомобіль я виставив там 15, там спочатку 15 800, потім 15 500, 15 150. На сьогоднішній день з тими девайсами, що є, ну я не знаю, які тут конкуренти. Ну як може бути гольф конкурентом? Підігрів керма є, круїз є, тримання в полосі є, мертві зони є, автозатемнення, розпізнавання дорожніх знаків, шкіряний салон, підігрів весь, значить, це передніх сидінь, задніх сидінь. Все є, друзі, все є. Машина дійсно містка. Ну, я не знаю, можливо, для декого комусь не подобається Opel, можливо, дехто переживає, де ремонтувати. Та я не знаю, що тут, в принципі, ремонтувати. Ось тут в мене світиться чек, такий, так, Джекі Чан, ось такий. Traction control підключив, що якась є помилка. Ну нічого, їзди якоби, і все, ну я знаю. Можна буде це десь устранити. Та все. Але 55 тисяч пробігу, батарея замінена, тому що була відзивна компанія. Не знаю, класна тачка. Класна тачка, і я вам скажу так, от я виїхав з дому, там подивитись на початку відео, там було 300, якщо не помиляюсь, 35 кілометрів. От зараз ще пише 291, я проїхав вже 100, майже 130 кілометрів. Ну, думайте самі, розумієте, тобто одне, що воно пише, а зовсім інше, що воно по факту. І оце не даремно, що ось тут зверху є 351. Тобто, якщо ми будемо їхати досить економічно, то, в принципі, ми зможемо проїхати 350 кілометрів, 352. А якщо ми будемо не економічно їхати, так, то буде 237, середньо вираховує 290. Ну, подивимось, подивимось, як що до чого. Львів, Вінниця. Спостерігаємо, друзі. Так, доїжджаємо вже до Волочиська. Що у нас ось тут, до речі, все. Я вже втомився їхати. Там по 70-80, зараз так до 90, до 110. Пора гайцувати, як кажуть, їхати.
В принципі, вже навіть їдемо і обганяємо. Зараз трошечки опустив. До речі, я знайшов ще один мінус Opel Ampera. І він полягає в тому, що трошечки не дуже зручні сидіння. Так вам скажу. Щоб ви мали розуміння. Чуть-чуть я втомлююсь. От я проїхав тих більше, не більше, біля 200 кілометрів. Вже все. Так, ми зараз ось під Волочиськ. В принципі, зараз під Волочиськ, Волочиськ, або під Волочиськ, Волочиськ, якось так. Прямуємо. Так, доїжджаємо вже, в принципі, до Хмельницького, вже догнав от кону якусь. Люди собі женуть, напевно, купили. Так, у нас тут все красиво. Ось так, навіть ще немає половини заряду. Проїхали. Ну, нам ще до кінця, до Вінниці, нам ще 145 кілометрів. І, в принципі, ми їдемо досить таки бодро. Тому вважаю, що Ампера — це трохи недооцінений автомобіль. Досить добре він їде. Якось так. Так, ми вже об'їзна Хмельницька. В нас ще навіть не половина батарейки. Так. Приблизно ще 120 кілометрів нам, навіть може трошки більше. Я так розумію, що ми проїхали 241 кілометр. Це ще навіть не половина. Тобто, констатую точно, ця машина проїде більше 460-470 кілометрів. До речі, скажу так, я вже від Тернополя їду так, як дизелем, як на дизельному авто.
Отже, друзі, доїжджаю до Вінниці, практично там неповних 400 кілометрів, 300, будемо так казати, десь 370 кілометрів я проїхав. І в мене ще запас ходу на 25%. Запас ходу на 99, або 116 максимально, або 81. Виїжджаю до місця вже, в принципі, прибуття свого. Отже, 2 дні пройшло з того моменту, як ми завозили потенційному клієнту автомобіль. Скажу чесно, не чекав, що Opel Ampera так себе досить добре покаже. Я рекомендую до покупки такі автомобілі. Чому? Тому що в ціну 16 тисяч доларів на комплектації дальнобойний Ampera, яка проїде чесних 500 кілометрів. Чому? Тому що я подолав 402 кілометри, я тільки використав 75%. 25%, а це ще було приблизно на 100-120 кілометрів залишку. Друзі, це дійсно класне авто, ви можете їх купляти. Звичайно, що якість матеріалів по салону, також сама в ходу, вона буде трошки гірша, ніж e-Golf. Але Golf десь і поряд не стоїть по, значиться, по відстані, що може пройти. Це є звична річ, тому що практично в два рази менша батарея. Тому дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.